Чому я кажу ще один етап того хресного шляху, оскільки кожного тижня маємо хресну дорогу, яку готують різні спільноти у нас на парафії. І цього разу також є не виняток, підготувала спільнота Адонай. Сердечно дякую за музичний супровід нашим гостям з Болотні, сердечно дякую нашим дітям за всі ваші старання і зусилля. Ви намагалися пережити і допомогти нам пережити так глибинно, щоб дійсно цей текст, ці слова торкнулися нашого серця і нашої душі. Кілька думок, роздуми до сьогоднішнього дня. Перед нами ще є хрест, і пригадуєте собі недільне Євангеліє минулого тижня, коли Ісус каже: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Насправді це дуже глибокі слова. Я впевнений в тому, що кожен з нас, свідомий християнин, повинен собі часто ставити запитання, чи є мені ще чогось зрікатися заради того, щоб вільно, легко і впевнено йти за Ісусом? Або, перефразуючи його, можна спитати себе так: чи є якась перешкода у мені, що не дозволяє йти за Ісусом? Властиво, коли ми виявляємо цю перешкоду, вона дає нам запевнення, що дійсно ми ще не готові. Коли хто хоче йти за мною, каже Ісус, хай зречеться себе самого. Нараз таке, що ми хочемо, щоб було по-нашому, хочемо тримати все під своїм контролем, хочемо, щоб було саме в такий спосіб, а не по-іншому, не зацікавлені в тому, що були якісь несподіванки раптові, бо тому, що воно викликає у нас невпевненість, можливо, дратівливість, а відтак невдоволення. Оце дуже важливо зауважити за собою. Другі слова Ісуса. Він каже: не бійтесь тих, хто вбивають тіло, а бійтесь того, хто може погубити душу і тіло в пеклі. Власне, знаєте, людина для того, щоб йти за Ісусом, повинна мати мотивацію, певний стимул. Сам Ісус нам показав, що ми вже повинні мати стимул, тому що Він міг не вмерти, але Він це зробив, щоб виконати волю Отця заради нас. І багато послідовників Ісуса, які в той час на хресній дорозі повтікали, я говорю про апостолів, потім все ж таки стали іншими людьми.
І вони не боялися тих, хто може убити їхнє тіло, тому що пережили особисте навернення. Вони усвідомили цінність дару життя, який нам приготував Ісус своєю жертвою. Тому що Він непереможний, Божий Дух вічний, всесильний. Властиво, коли перші християни, серед яких насамперед апостоли, розуміли це і бачили, відчували, як цей Дух діє у їхньому житті, вони не боялися смерті. Тому що вони бачили, як цей Дух перемагає владу смерті. І третя думка. Каже Ісус, зерно, якщо не завмре, не дасть плоду. Той, хто займається землеробством, добре розуміє, про що йде мова. Якщо не завмре, не вмре, не дасть плоду. Отже, для того, щоб бути плодоносними, потрібно бути готовими на жертву. Це не обов'язково, що всі мають вмерти за віру в Ісуса, але те, що багато хто вистраждає і повинен вистраждати, повинен бути зневаженим, знеціненим, якимось іншим чином приниженим, то це факт. І в першу чергу, кого це буде стосуватися? Християн. Так було, так є і так буде. Бачите, коли Ісус говорить такими простими, коротенькими фразами, Він в першу чергу ставить собі за мету, щоб людина могла їх зрозуміти і надовго запам'ятати. От ті слова Христові, як зерна, вони здатні впасти на ґрунт нашого серця, пройшовши через нашу свідомість і поступово, поступово зроджувати плід. То я хочу усім нам, дорогі в Христі, побажати, щоб у світлі тих сьогоднішніх роздумів, пов'язаних з війною, з втратами, з жертвами, з всім тим, що приносить біль кожній людині, ми могли бачити у кінці цього тунелю очима нашої віри велике світло. Ось це непереможне світло живого, вічно живого Бога. І тому, напевно, і ті жертви, які вже є покладені, які зараз ще кладуться і будуть покладені, вони принесуть обов'язково великий плід. Обов'язково.
І для нас, багатьох, це є так само такий, знаєте, добрий приклад, щоб щоденно ми могли робити все, що можемо, для того, аби кожна та жертва була плодоносною. І в якійсь мірі, коли людина буде вкладати всі можливі свої зусилля, вона також таким чином приносить свою жертву.